Привіт! Замислювалися колись про те, що нашим світом керують невидимі правила? От серйозно, вони визначають, як ми стоїмо в черзі, розмовляємо в транспорті чи навіть просто відпочиваємо в парку. Це такі собі неписані закони громадських просторів. І от сьогодні давайте розберемося, як вони працюють і головне, чому вони настільки важливі. Поїхали! Почнімо з ситуації, яка, мабуть, багатьом знайома. Уявімо собі Назара в театрі. Він дивиться виставу і при цьому голосно спілкується з друзями. Його поведінка, звісно ж, заважає іншим. І тут Алана нагадує йому про правила, про які він, здається, навіть і не чув. Цей простенький діалог насправді піднімає дуже важливе питання. Які ж це правила ми маємо знати? І, що ще важливіше, навіщо вони взагалі потрібні? Отже, наш план на сьогодні такий. Спочатку з'ясуємо, що ж таке громадське місце, потім розберемо ключовий принцип поведінки, поговоримо про правила і про цілком розумні, і про досить дивні. Далі подивимося, що буває, коли ці правила порушують, і наостанок торкнемося різниці між законом і мораллю. Гаразд, перш ніж говорити про правила, треба ж визначити, а де, власне, вони діють. От що таке громадське місце? Здавалося б, відповідь очевидна, але чи так це насправді? Давайте розбиратися. Ось просто на мить замисліться, які з локацій, що ми зараз покажемо, можна назвати громадськими. Спробуйте для себе вирішити, а потім ми звіримось із офіційним визначенням. Так, маємо три варіанти: оперний театр, кімната у квартирі і пляж. Ну, на перший погляд, все ж просто, правда? Театр і пляж громадські, квартира приватна. Звучить логічно. Але що з цього приводу каже закон?
А ось і воно – офіційне визначення. І знаєте, що тут вражає? Наскільки широке це поняття. Йдеться не лише про парки чи театри. Громадськими місцями є навіть під'їзди, уявляєте? А ще підземні переходи та стадіони. Якщо так розібратись, то це майже будь-який простір за межами нашого дому.
Щоб було трохи простіше, все це можна розділити на групи. Перша – це, скажімо, території загального користування – парки, вулиці, ось таке все. Друга – це різні установи – від державних офісів до готелів. І третя, звісно, громадський транспорт та зупинки. По суті, це всі місця, де ми так чи інакше перетинаємося з іншими людьми.
Окей, з простором визначились. Тепер давайте перейдемо до головного принципу, який і регулює нашу поведінку. Це така собі ключова ідея, що лежить в основі абсолютно всіх правил етикету.
Цей відомий вислів, як на мене, ідеально все пояснює. У кожного з нас є свобода, так, але вона не абсолютна. Вона закінчується рівно там, де починається свобода і комфорт іншої людини.
Якщо ще простіше, то це і є те саме золоте правило громадських місць. І неважливо, про що йдеться – про гучну музику в автобусі чи про сміття, залишене в парку. Ключове тут – усвідомлювати, як твої власні дії впливають на людей навколо. А тепер подивимося, як цей принцип втілюється на практиці. І тут буде цікаво, бо ми розглянемо як цілком логічні і очікувані правила, так і деякі, ну скажімо, досить дивні, але цілком реальні приклади з усього світу.
Ось чудовий приклад розумних правил з Київського театру ляльок, то дивіться. Кожне з них має дуже чітку мету – зробити так, щоб усім було комфортно дивитися виставу. Приходити вчасно, не розмовляти, вимкнути телефон – це все про повагу. Про повагу до акторів і, звісно, до інших глядачів.
Проте, знаєте, не всі правила такі очевидні. Іноді суспільство створює такі норми, які сьогодні можуть здатися нам, ну, щонайменше, дивними. А тепер тримайтеся. Ось кілька прикладів. У Балтиморі не можна приводити лева в театр. Так-так, лева. Мабуть, колись трапився якийсь неприємний інцидент. Або от у Франції та Британії заборонено цілуватися на вокзалах, щоб потяги не затримувалися через довгі прощання. У Венеції ні за що не годуйте голубів, бо треба ж площу тримати в чистоті. А неподалік навіть піщані замки будувати не можна, бо вони можуть заважати людям ходити. І що цікаво, кожне з цих, на перший погляд, дивакуватих правил насправді вирішувало якусь цілком конкретну проблему.
Так, про правила поговорили. А тепер давайте подивимось, що ж відбувається, коли їх порушують. Тобто, які є наслідки, крім, скажімо, косих поглядів чи осуду. Виявляється, в українському законодавстві така поведінка має цілком офіційну назву – дрібне хуліганство. І це не просто про погані манери, ні. Це правопорушення, яке охоплює і лайку, і настирливу поведінку, і будь-які інші дії, що порушують громадський спокій.
А ось поняття чіпляння заслуговує на окрему увагу. Це не просто хтось набридає, це дії, які принижують гідність та обмежують волю іншої людини. Наприклад, хапати за одяг чи блокувати прохід – це вже пряме порушення особистих кордонів і, власне, закону.
І наслідки тут цілком реальні. За дрібне хуліганство передбачена юридична відповідальність, і найчастіше це штрафи. Тож, як бачимо, це не лише питання вихованості, а й питання дотримання закону.
Ну і нарешті ми підійшли до останнього, але дуже важливого розрізнення. Існує, по суті, два типи регуляторів нашої поведінки – зовнішній – це закон, та внутрішній – це мораль.
Різниця насправді проста. Юридична відповідальність – це про те, щоб не порушувати писані правила і уникнути штрафу. А от моральна відповідальність – це щось глибше. Це про усвідомлення того, як твої вчинки впливають на людей, які поруч. Моральна відповідальність – це ніби внутрішній компас. Це розуміння, що за кожен свій вчинок доведеться відповідати, але не перед законом, а перед власною совістю та перед суспільством. Це свідомий вибір поважати інших.
І ось у цьому, мабуть, і є головний висновок. Усі ці правила, від офіційних законів до неписаних норм етикету, існують лише з однією метою – створити таке середовище, в якому абсолютно всім буде комфортно та безпечно.
І наостанок питання на подумати. От якби можна було обрати лише одне єдине правило поведінки в громадських місцях, яке б усі раптом почали цінувати набагато більше. Що б це було?